Народна казка «Як борсук та куниця судилися». Якось борсук і куниця бігли лісовою стежкою. Бігли, бігли і побачили шматок м'яса. Підбігли вони до своєї знахідки.
Я знайшов шматок м'яса,
закричав борсук. Ні, це я знайшла шматочок м'яса, закричала на весь ліс куниця. Борсук своє.
Це я знайшов. Нема чого даремно сперечатися.
Куниця своє. Я перша побачила. Так вони сперечалися, сперечалися, ледве до бійки не дійшло. Тоді борсук запропонував.
Ходімо до судді, нехай він розсудить.
А суддею у цьому лісі була лисиця. Вислухала лисиця борсука і куницю та й каже:
Дайте мені знахідку.
Віддали борсук і куниця судді шматок м'яса, і лисиця сказала: Треба цей шматок поділити на дві рівні частини. Одну частину нехай візьме собі борсук, а другу куниця. З цими словами лисиця розірвала шматок на дві частини.
О, ні, це несправедливо,
заскачав борсук.
У куниці шматок більший.
Ну, та ми цю біду виправимо, сказала хитра лисиця і відкусила від долі куниці значну частину м'яса.
Тепер у борсука шматок більший,
закричала куниця.
Це несправедливо.
Ну, та нічого. Ми цю біду виправимо. Я люблю, щоб усе було по справедливості, сказала лисиця. Сказавши це, лисиця знову відкусила шматок м'яса, та вже від долі борсука.
Тепер виявилося, що у куниці залишився шматок більший, ніж у борсука. Тоді лисиця не розгубилась і відкусила від шматка у куниці. Отак вона вирівнювала шматочки до того часу, поки від знахідки нічого не залишилося. Мабуть, правду кажуть розумні люди. Скупі і непоступливі завжди зазнають більших збитків.